Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. ПриватБанк звернувся до власників пенсійних карток із заявою, що треба зробити, щоб уникнути затримки пенсій. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Як уникнути затримки пенсійних виплат власникам карток ПриватБанку? Деякі українські пенсіонери, яким нараховують пенсію на банківські картки ПриватБанку, зіткнулися із затримками отримання виплат. Про це свідчать відгуки на порталі Міністерства фінансів України. Так, один з пенсіонерів оформив картку для виплат ще у березні, але пенсію на неї так і не нарахували. Як пояснили у Пенсійному фонді України, пенсійні виплати не дійшли, оскільки фонд не отримав від банку необхідні документи для зарахування пенсії. Як отримати пенсійні виплати на банківську картку? Як повідомили співробітники ПриватБанку, пенсіонер може прискорити отримання пенсійних виплат самостійно. Для цього після оформлення пенсійної картки йому потрібно повідомити її реквізити Пенсійного фонду України, отримати довідку про реквізити рахунку для нарахування пенсії можна через додаток Приват24. Для цього потрібно зайти в додаток Приват24, обрати меню «Сервіси», пункт «Послуги», «Довідки», «Стандартні довідки», «Реквізити», обрати картку та натиснути «Сформувати довідку». Подати заяву про зміну банківських реквізитів до пенсійного фонду можна у найближчому сервісному центрі ПФУ або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду в розділі «Пенсіонерам. Заява на внесення змін до електронної пенсійної справи».